Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску поговоримо про наступне. Окупанти скинули бомбу на п'ятиповерхівку в Харкові. Українські оборонці залишили Вугледар. Подробиці операції. Рашисти масово розстрілюють полонених українських бійців. Кремль не полишає спроб остаточно захопити Донбас і націлився на Запоріжжя. У Харкові відкрили меморіальну дошку на честь бійця спецпідрозділу «Кракен» Всеволода Татькова. Далі про це та інше докладніше. Рашисти вкотре довели свою патологічну ненависть до українців, скинувши в середу чергову керовану авіабомбу на житловий будинок у Харкові та цивільну забудову в Золочеві. В обласному центрі бомба влучила у п'ятиповерхівку, розповів начальник поліції Харківщини Володимир Тимошко.
Сьогодні близько двадцяти трьох нуль нуль було здійснено два заходи бойової авіації з боку Білгорода з північного напрямку Су тридцять чотири в супроводі Су тридцять п'ять. Було здійснено як мінімум два е, скиди по два каби. Два каби спочатку влучило в е, місті Золочів, одне є влучання попередньо в житловий будинок, один каб влучив прямим попаданням в п'ятиповерхівку житлову на Салтівці, північній Салтівці, так, точніше, якщо бути точно, в районі житлової забудови серед багатоповерхівок. Влучання відбулось між четвертим і п'ятим поверхом. Поліцейські спільно з Де Ес Ен Ес евакуювали всіх мешканців будинку, провевши по, поквартирний огляд, і зараз який завершуємо.
Наразі відомо, що у багатоповерхівці на північній Салтівці зруйновані елементи конструкції, фасадна частина, квартири на четвертому і п'ятому поверхах, пошкоджені десять автівок, припаркованих поруч. Постраждали дванадцять людей, п'ятеро з них госпіталізовані. Стан потерпілих легкий та середній. Серед травмованих трирічна дівчинка, її лікують амбулаторно. В Золочеві, за даними обласної військової адміністрації, пошкоджені шість житлових будинків. Загалом протягом вересня московити обстріляли Харків п'ятдесят три рази. Такі цифри навів міський голова Ігор Терехов. За його словами, це найбільша кількість обстрілів від початку дві тисячі двадцять третього року. Постраждали сто вісімдесят вісім людей, в тому числі дев'ятнадцять дітей. Окупанти перекинули кілька тисяч своїх солдатів на Курський напрямок, однак на хід бойових дій на Харківщині це суттєво не вплинуло. Про це повідомив речник оперативного угруповання «Харків» Віталій Саранцев.
За його словами, інформація про те, що противник оголив фронт, не відповідає дійсності.
Мова йде там про кілька тисяч особового складу, тобто воно суттєво не вплинуло на хід бойових дій, тому що тих сил і засобів, які ворог лишив як на Вовчанському напрямку, так і на інших, їх є достатньо для того, щоб він міг здійснювати свої активні дії. Скажу так, що інформація про те, що противник якось там повністю оголив фронт, вона не відповідає дійсності. Противник задіяв досить невелику кількість особового складу, яку він відправив на Курщину.
Тим часом у Збройних силах України підтвердили відхід українських оборонців з Вугледара. Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру з виведення підрозділів з Вугледара з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій, йдеться у повідомленні оперативного угруповання військ «Хортиця». Про те, що армія Р Ф окупувала Вугледар ввечері першого жовтня, повідомили аналітики проєкту Deep State, цитую. «Навіть виключно медійно не було сенсу утримувати місто, бо ганчірки кацапів висять в усіх його куточках. До речі, не просто триколори, а ганчірки з серпом та молотом Радянського Союзу, який вони старанно унаслідують. Коментувати оборону міста немає бажання». Кінець цитати. З огляду на останню фразу зрозуміло, що із наказом про відступ все було не так гладко, як виглядає на папері. Як повідомляв минулого тижня, основний тягар оборони Вугледара лежав на плечах сімдесят другої механізованої бригади та інших підрозділів, зокрема двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар». В ній служить мер Генічеська Станіслав Бунятов із позивним «Осман». У своєму телеграм-каналі «Говорять снайпер» він написав наступне, цитую: «Вугледар – місто, за яке боролися ми всі, місто, за яке поклали життя хлопці з різних підрозділів, місто, де я зустрів війну зі зброєю. Я впевнено казав, що треба бути довбодятлом, щоб допустити оточення наших хлопців, але хтось таки знайшовся. Дотримались до того, що бійцям довелося виходити з боями, під ударними дронами, малими групами, залишаючи поранених на розстріл ворогу. Б П в клітинці напроти прізвища мого знайомого з сімдесят другої О М Б Р. Кінець цитати. У сімдесят другій бригаді розповіли, що евакуація поранених була складною, але відхід з Вугледара дозволив мінімізувати втрати. Про це кореспондентам Радіо Свобода повідомив пресофіцер сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Арсеній Приліпка. За його словами, логістика була ускладненою, бо рашисти заходили з флангів.
Поранених евакуювали, і дуже складні умови були, тому що ворог з флангів тиснув, і це дуже ускладнювало логістику. Передусім, це вивести наших військовослужбовців з Вугледару і, ну, з позицій, які були праворуч і ліворуч від нього. Але поранених вивозили, Звісно, це, це війна, без втрат не може бути, але за рахунок того, що відійшли на інший рубіж, зайняли його, то ми їх мінімізували, наскільки це можливо. Бо далі місто тримати вже було би критично для наших підрозділів, важко, і ми б понесли більше втрат.
На запитання, як ухвалювалось рішення про відхід, Арсеній Приліпка відповів наступне.
Ну, ми у війську знаходимося, а у війську все робиться за наказом. І відповідно по ієрархії. А з вищого командування вже вони знають обстановку, володіють, і тоді вже командир бригади приймає рішення, і підрозділи, ну, там вже залежить від обстановки на полі бою, який підрозділ виходить, як, яким чином, якими шляхами. Дуже легко коментувати і звинувачувати командування в прийнятті певних рішень, не знаходячись на командному пункті і не володіючи тією ситуацією і тією інформацією, яка є у командира бригади.
Тож, які наслідки матиме втрата Вугледара? В п'ятницю четвертого жовтня в російському Міноборони відзвітували про захоплення міста. Воно наразі повністю зруйноване. Бої навколо Вугледара тривали з кінця березня дві тисячі двадцять другого року. Місто відігравало значну роль в обороні цієї частини Донеччини і перешкоджало окупантам організувати тилову логістику. Якщо подивитись на мапу місцевості, то за Вугледаром відсутні значні забудови, які захисники України могли би використати як фортифікації для оборони. Це відкриває загарбникам шлях до Великої Новосілки та Курахового. Крім цього, зміщення лінії фронту на цій ділянці дає ворогу можливість добудувати залізничну магістраль, яка поєднує Московію з окупованим Кримом. Своїми міркуваннями про те, чому сили оборони відійшли з Вугледара, поділився військовий журналіст і головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов.
двадцять четвертого вересня ворог вийшов на відстань тисяча чотириста метрів від єдиної дороги постачання, яка йшла на Вугледар. Дорога стала під простріл. Вже двадцять шостого вересня там не можна було їздити ніяким транспортом, бо дрони, артилерія просто повністю нищили все, що там є. З міста треба було негайно виходити. Ще двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Ні, цього не робили. Чому? Можливо, тому що хтось не хо-, хтось хотів святкувати перше жовтня в Києві в святковій обстановці, да, в радісній атмосфері. Так воно потім відбивається, це бажання тільки хороші новини повідомляти і приховувати всі проблеми. От так воно сприймається потім на фронті. Чому не можна було вчасно відійти? Ну, крім цього святкової атмосфери на перше жовтня, інших причин насправді просто нема. Обстановка була невигідна ще на двадцять четверте вересня. І Можна було очікувати, можливо, командування готує якийсь контрудар, розширити коридор, забезпечити вихід. Всього цього не сталося, друзі. Відхід був неорганізований тих підрозділів, які до кінця прикривали. І повторилась історія, яка була в Авдіївці, в Соледарі, в Бахмуті, коли вищі командування, генерали, які сидять далеко в хороших штабах, бункерах, не хочуть брати на себе відповідальність і давати наказ на відхід. Вони не хочуть приносити на ставку погані новини. Вони теж навчились, що щоб сидіти в кріслі, треба тільки хороше говорити. Ну і от договорились. Хочу сказати, що, на жаль, не всім нашим підро... нашим бійцям вдалося відійти в таких умовах. Були втрати, загиблі, тому що за останні дні вихід з Вугледара – це вже був прорив. Прорив під щільним вогневим вогнем ворога. На жаль, одна з груп наших бійців, очевидно, через знищення ретрансляторів, відсутність зв'язку, була взята в полон в північній частині Вугледара п'ять бійців. І, на жаль, наш розвідувальний дрон сімдесят другої зафіксував, на жаль, як цих бійців ворог розстріляв. Я це стверджую, тому що про це мені сказали джерела, якраз які це дивились, цю важку картину. Оці жертви – це все, друзі, це не результат якоїсь тактичної необхідності, якогось управління. Це результат безвідповідальності.
На жаль, розстріл рашистами полонених українських бійців у Вугледарі не поодинокий на фронті. У вівторок в мережі з'явилося чергове відео зі свідченням того, що правила та звичаї ведення війни окупанти ігнорують. Зокрема, тридцятого вересня поблизу Миколаївки загарбники розстріляли шістнадцять полонених українських захисників. Поранених, які подавали ознаки життя, добивали впритул з автоматів. За словами Генерального прокурора України Андрія Костіна, це наймасовіший відомий випадок страти українських військовополонених на лінії фронту і чергове свідчення того, що вбивство та катування бранців не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового та політичного керівництва. Своєю чергою військовий журналіст Юрій Бутусов говорить, що за його даними кількість розстріляних ще потребує уточнення, а один з них дивом вижив і зараз медики борються за його життя.
Зручного рубежа перед Мирноградом там на даний момент нема. Тому наші війська тут ведуть запеклі бої. Що сталося увечері тридцятого вересня? А, на жаль, російські солдати взяли в полон, вон поклали на землю дев'ять наших бійців. Їх потім всіх вишукували, і всі ці бійці були розстріляні, на жаль. А, значить, тридцятого вересня приблизно, це було ввечері, вже було темно, приблизно в районі дев'ятнадцятої-двадцятої години все це сталося.
І що сталося? Це одна з передових позицій біля села Миколаївка. На позиції знаходились збірний підрозділ. Група бійців, всього там було десять бійців, з різних підрозділів було, шість було з різних підрозділів сто сорок другої бригади і четверо з різних підрозділів сто п'ятдесят першої бригади. Це нові, знов сформовані в дві тисячі двадцять третьому році, ну, закінчили от формування в двадцять четвертому році. Вони вже от ведуть тривалий час бої на цьому напрямку. На жаль, ворогу вдалося зайти на цю позицію, взяти в полон бійців. Дев'ять бійців загинули, а були розстріляні. Ну і один боєць, один наш воїн, він вижив. Йому вдалося виповзти звідти, важко пораненому. Зараз він в шпиталі, за його життя борються лікарі. На даний момент у мене немає інформації, що було на цій позиції саме шістнадцять людей і що розстріляли саме шістнадцять людей в Миколаївці. Не володію такими даними. Те, що я, те, що мені повідомляють бійці, аеророзвідники, мова йде зараз наразі про десять бійців, з яких дев'ять було розстріляно і загинули, і один важко поранений зараз він у реанімації, за його життя борються лікарі.
За фактом розстрілу окупантами українських військовополонених на Покровському напрямку Генпрокуратурою відкрито кримінальне провадження. Там вкотре нагадали, що такі дії загарбників є порушенням Женевських конвенцій і кваліфікуються як тяжкий міжнародний злочин. Між тим кремль не полишає спроб остаточно захопити Донбас. З цією метою окупанти готуються до штурмів на Запорізькому напрямку. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Там доволі сильне угрупування є, і сьогодні спостерігається намагання противника зосередити сили і засоби для ведення штурмових дій. Підкреслюю, не наступа, не наступальних дій, а штурмових дій на певних напрямках. Зокрема, це біля Приютного і біля Роботіно. На цих напрямках противник намагатиметься, наприклад, біля Приютного, він мета цих дій для того, щоб здійснити штурм і просування в напрямку ну, Великої Новосілки, щоб взяти під контроль Донецьку область, ті території, які там залишилися, і перерізати логістичні шляхи до українських з'єднань. В цьому напрямку противник е, планує здійснювати штурмові дії. Крім того, біля Роботіно е, противник теж формує подібні підрозділи, штурмові групи, штурмові загони, для того, щоб теж здійснювати дії штурмові щодо захоплення позицій наших, які є на сьогодні на так званому Роботинському цьому виступі.
Скупчення російської техніки поблизу Роботиного підтверджує інший військовий з цього напрямку, речник сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади зе ес у Дмитро Пелех. Однак, на його думку, тут ворог націлився на Запоріжжя. Ви слухаєте НовинарWeekly. Кабмін ухвалив постанову, яка дає можливість мобілізувати резервістів та військовозобов'язаних, котрі бажають служити добровільно. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до терцентрів комплектування та соціальної підтримки. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України, пояснили в уряді. Командири військових частин отримують повноваження безпосередньо видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби та комплектувати бойові частини добровольцями. Рекрутингом добровольців, зокрема, успішно займається третя штурмова бригада. Базовими навичками пілотування дронів тут можна оволодіти за тиждень, а повну підготовку пройти за місяць-півтора, розповів пресофіцер бригади Олександр Бородін.
Є багато людей, які приходять і не йдуть в армію одразу. Вони просто хочуть мати якісь, ну, скажімо так, навичок для армії на майбутнє, якщо вони там, чи вони там збираються йти, але трішки пізніше, і, але хочуть вже вибрати для себе, і це правильно. Тому що краще, коли ти вибираєш сам свою навичку, вчишся, вже у тебе є компетенція, і коли ти приходиш в армію, то ти вже приходиш як готовий спеціаліст на якийсь напрямок. От самі базові, базові навички можна отримати за тиждень, ну, самі базові, з яких можна зрозуміти, хочеш ти чи ні. А в цілому там це місяць-півтора підготовку як оператора дрону.
На думку бойової медикині третьої штурмової з позивним «Рись», мобілізовані не мають мотивації на противагу рекрутам. За її словами, ті, хто добровільно вступає до війська, пройшли певний шлях, щоб гордо носити шеврон бригади або інших підрозділів. Ці хлопці воїни, а не просто дядько, якому дали автомат і сказали «іди стріляй», каже вона.
Було спілкування з суміжними підрозділами, де більшість – це мобілізовані чоловіки. Так от, мобілізовані чоловіки, в них навіть немає ніякоїсь мотивації, чи, ну, типу, вони роблять, тому що потрібно це робити. А на противагу рекрути, які самі прийшли, самі прийняли це рішення, вони пройшли якийсь шлях до того, щоб носити гордо там шеврон третьої штурмової, тої самої, чи Азова, чи інших підрозділів, де відбувається саме набір по рекрутингу. Наприклад, в нас в взвод прийшло енна кількість рекрутів, от молодих хлопців, не дуже молодих, і вони відчувається в кожному їхньому тренуванні, в кожному їхньому спілкуванні з ними, ти бачиш, що їм цікаво, вони починають розбиратися в всьому, вони цікавляться всім одразу. Ти розумієш, що от ці хлопці, вони воїни, а не просто дядько, якому дали автомат і сказали, йди стріляй туди.
І насамкінець про наступне. Пілотові Андрію Пільщикову Джусу посмертно присвоєне звання Героя України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Андрій Пільщиков був одним з тих, кого називали «привидом Києва», боровся з радянщиною в українській авіації та лобіював надання Україні сучасного озброєння. двадцять п'ятого серпня минулого року Джус загинув в авіакатастрофі на Житомирщині. А третього жовтня у Харкові відкрили меморіальну дошку на честь бійця спецпідрозділу «Кракен» Всеволода Шефа Татькова. Пам'ятний знак встановлений на одному з будинків вулиці, нещодавно перейменованої на його честь. Це колишня вулиця Борзенка. Всеволод Татьков брав участь у багатьох операціях підрозділу, в тому числі у звільненні Руської Лозової, Куп'янська та Балаклії. Герой загинув торік четвертого липня під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі, виводячи своїх побратимів з оточення. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Борис Ринков, Олександр Базалицький, Сергій Марінін, Максим Кудрін, Максим Пушкарьов, Антон Крамчанінов, брати Сергій та Михайло Шкарупи, Андрій Чистяков, Віктор Гайдамака, Антон Красноруцький. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!